Чому піднімаються теми, ті, які не готові почути наші захисники і захисниці в цій же ролі? Тому що в них багато цікавості зі сторони найближчих і найрідніших людей. В першу чергу ця цікавість з'являється, так? Потім, справді, ви сказали, що хочете допомогти, і, здається, коли ви виведете його на розмову, буде легше. Але пам'ятаємо, що воїн, захисник чи захисниця, яка перебуває на лінії фронту, у них міняється світ повністю. Вони адаптовуються до надважких завдань. Їхні цінності змінюються, їхній спосіб життя змінюється, їхнє відчуття життя теж змінюється. В той же час, коли ми відправляємо своїх коханих на лінію фронту, ми теж тут, в тилу, змінюємося, наші обов'язки змінюються, наш настрій дуже часто змінюється, наш настрій виснажується, бо ми живемо в більшій невідомості, ніж наші захисники. Там вони вже знають, що і як відбувається, так, що їм потрібно робити, коли їм потрібно робити. Коли є завдання, і воно є дуже небезпечним, так? І в той же час воїни діляться, що вони знають, коли можуть перепочити, так? Вони там, ну, якби, це в більшій, меншій мірі можуть контролювати, давайте так скажу, так? Ми тут в тилу цього не можемо. Все, що ми можемо, це якби турбуватися про тут наше життя, але наші думки і наші відчуття завжди з нашими захисниками, так? Тому ця невідомість, як він там, що з ним там відбувається, вона нас дуже часто виснажує. При поверненні в тил, при поверненні додому, у нас є ось те очікування, що повертається моя, знову як я повторюся, кохана людина, та, яку я знаю. Але правда і реальність в тому, що ні ми, ні наша кохана людина, ні наш син, він не буде тією людиною, яка йшла на війну, тому що там він бачив дуже багато поганого, давайте так скажу, дуже багато смерті, ту, про яку він не готовий говорити, тут, де є життя. Мінімальне життя в більш безпечній території, але є життя. Його психіка, його когнітивна сфера, вона захищає в такому способі нас, тих рідних, які є поряд з вами.
В той же час, коли воїн не може поділитися своїми відчуттями, не відчуттями навіть, я виправлюся, своєю оцією пам'яттю, своєю історією, так? Тому що відчуття в нього тільки будуть з'являтися тут, так? І це буде теж проявлятися страх, як це жити з тими відчуттями, бо в пам'яті жахливі кадри, проживання тих страшних моментів. І якщо він не буде мати, чи вона не буде мати простору, тобто це зв'язок з побратимами, зв'язок із людьми, які більш-менш розуміють ту ситуацію, яка там відбувається, то він справді буде замикатися і в нього буде бажання більше повертатися туди. Бо це буде спільна тема, та, яка буде підтримувати і розуміти, що з ним все окей. Знаєте, що він може тільки справлятися на даний момент з тим, що там він пізнав. Бо тут є нові обов'язки, є нові очікування, все по-новому. Повернення в сім'ю – це нове знайомство. Знаєте, коли нагадуєш про те, що, пригадайте, знаєте, коли ви тільки створювалися, наприклад, якщо ми беремо це одружених людей, так, коли створювалася сім'я, на початку скільки багато непорозумінь, напевно, було таких протирань, так, ми вивчали реакції, ми вивчали, в чому ми можемо один одному допомогти, так, в чому ми можемо підтримати, як ми можемо підтримати. І от на даний момент це знову проживає сім'я. Ось цього знову контакту, знову кроку один до одного. Також важливо пам'ятати про те, що в питаннях, коли ми задаємо і коли наше бажання допомогти, то ми маємо чітко ставити запитання, чим я можу тобі на даний момент допомогти? Не як, а чим. Запитайте воїна, він дасть відповідь. І будьте готові до того, що зараз нічим. Просто твоя присутність або моя присутність вдома, цієї тишини, знаєте, бо це теж треба тілу звикнути, психіці треба звикнути до оцієї тишини. І час від часу нагадувати, дивись, я є, якщо потрібно, ми можемо з тобою поговорити на ті теми, на які ти готовий говорити, на ті теми, що ти готовий озвучити. Бо бувають такі моменти, коли військовий повертається, не справляється з цією буденністю, давайте так, з цією життєвою буденністю тут, і він потрапляє в алкогольну залежність, він там йому здається, що там буде, коли він вип'є, так, то буде легше проживати ті моменти, які склалися в їхньому житті.
Мені здається, пошуки розслаблення, може, дуже тимчасово, але ускладнюється все тим, що коли виходять з алкоголю, так, на ранок все ще гірше.
Дуже тимчасово.
Так? Отже, ти кажеш, що ми можемо запропонувати допомогу, так? Ми можемо сказати, я є, чим тобі допомогти.
Так.
А чи може жінка, бачачи, що визріває, ну, хоче щось сказати, не може? Я знаю це хлопців, які починають і передумують, так? Вони не готові зараз.
Угу.
Чи може жінка ставити питання, як це було?
Угу. Ні. Це заборонене питання в темі.
Ще одне поширене, на жаль, до сих пір запитання про те, що пережив, одне з найгірших, можливо, найгірше. Чи ти вбивав? Я чула, як ставлять ці питання воїну і ветерану, і завжди реакція була різною. Часом це був жарт, але це був жарт для захисту, або жарт з того, що ти настільки <laughs> поверхневий, що запитуєш мене про це.
Угу.
Жінка цього не спитає, але запитає найближче оточення. Як їм, як парі, реагувати на ці запитання? Воїн собі дасть раду. Чи жінка має втручатися, коли хтось її чоловіку-ветерану ставить такі небезпечні запитання?
Про це ви можете обговорити зі своїм чоловіком. І вивчати, і розуміти, знати, в якій компанії ви зараз знаходитеся. І, звісно, що провідчувати, якщо чоловік не готовий, не знає, чи втручатися, це ви можете доторкнутися до нього, чи там, знаєте, сказати в спокійному тоні, давайте, якщо ви побачили, що твій чоловік не готовий це відповісти, тобто дружина каже, давайте не сьогодні про це будемо говорити. Коли він буде готовий, про це він точно вам скаже. Я завжди кажу, що задаючи запитання, пам'ятайте, що ми не завжди готові отримати ну, знаєте, ту відповідь, до якої ми готові. Бо справді є різний досвід, і воїни по-різному можуть відреагувати, і те, що вони можуть казати, наша психіка і наше сприймання може не готове прийняти. І тоді хочеться замнути цю тему, але уже під дією ось цього адреналіну військовий не може зупинитися, так? І він буде розповідати доти, доки йому це потрібно буде, так? А нам уже тілесно, емоційно буде незручно, та? Або нас буде захоплювати страх, жах від того, що відбувається, і ми схочемо уникнути цього і піти. Тоді це не буде дуже давайте так, це не буде корисним для побудови стосунків на майбутнє. Так? Бо при зустрічі з цією людиною будуть ніяковіти, як і та сторона, яка задавала запитання, так і та сторона, яка відповідала. Знаєте, от це буде руйнувати будь-які стосунки тут, у нашому мирному житті. Втручатися, питання ви задали, чи повинна дружина втручатися. Я думаю, що ні. Дружина має відчувати і захищати. Знаєте, коли от тема непідйомна, коли ти розумієш, що чоловік або реакція чоловіка твого може бути вибуховою, так, або навпаки він буде закриватися і уникати, тоді вона може, ще раз кажу, в спокійному тоні сказати, що давайте це не піднімати, або коханий, там, з тобою все окей, ну, зараз на даний момент ти готовий про це говорити. Перепитувати, прояснювати, це дуже важливо. Червона лінія в питаннях. Скільки ти людей бив, що ви там робили, які у вас там були плани, ці питання не задаються. Тому що, ще раз кажу, вони можуть дати ту відповідь, до якої ви можете не готові. Не готові, а в той же час військовий так само не завжди може знати, як в ту секунду він може відреагувати на те чи інше питання.
Ще одне слизьке і поширене запитання – це тобі краще тут чи там? Я говорю саме про ветерана. Для людини, яка захисник, діючий він, повернувся в відпустку, зрозуміло, що може десь когось це цікавить.
Угу.
І не завжди відповідь та, яку хотіла би почути жінка, так? Бо дуже часто хлопці кажуть, що мені там краще, бо там зрозуміліше, там задачі важкі, але вони зрозумілі мені, тут гра в мирне життя в ненормальних умовах, вони не розуміють, як на це реагувати.
Угу.
Для ветерана таке запитання близького оточення – ок чи не ок?
Звісно, що ні. Звісно, що ні. Це питання вибору, так, війна багато чого заставила не обирати, там він не може, він ішов по поклику, по інтуїції, по, не знаю, всім своїм єством він хотів хоче, не хотів, а й хоче захищати, так, свою родину, свою сім'ю, своїх дітей, свою землю. Тому якби на початку війни взагалі ніхто не ставив питання тут чи там. Там це моя робота, так, там це моя сила, давайте так. Це не те, що нетолерантне, воно таке, знаєте, питання
З викликом.
Ну, напевно, з викликом, але воно таке, знаєте, коли воно, я так думаю, знаєте, коли ви це сказали, такий ступор. Тобто я ще маю тут, на землі, ну, тут, біля поряд зі своїми рідними обирати, де мені добре, там чи тут. Ні. Мені добре там, де я добре себе почуваю. Я розумію, що на фронті я дієвіший, і там все мені зрозуміліше, так? Але тут є моя сім'я, і тут мені теж добре. Мені незвично бути тут, в цьому стані. Мені треба більше часу, так, щоб звикнути до цього стилю життя, до цього ритму життя, до цього смаку життя, знаєте? Тому це питання точно не є... От я думаю, знаєте, якщо що людина очікує отримати відповідь? Підтвердження чого, коли вона задає це запитання, да? Сказати, що там добре?
Напевне, людина хоче розпитати деталі все ж таки. Це оця небезпечна цікавість.
Угу. Ну, тобто вона не є конструктивною, це питання, воно є дуже небезпечним.
Готуючись до цієї програми, я розпитала у дівчат, які в них є питання, які вони не насмілюються задати.
Угу. Угу.
І якщо підсумувати, це стосується якраз того, ти інший, ти інший, ти інший.
Угу.
Тобто ствердження, запитання і оця ніяковість. І друге, як продовження, чи ти мене ще любиш? Чому? Тому що війна і всі ті випробування, які стоять перед нашими захисниками, вони забирають цю зайву емоційність. І це, як на мене, добре, бо з емпатам там не місце, так?
Бо це береже їхнє життя.
Але жінка, війна триває третій рік, в очікуванні цього почути. І вже не в такий спосіб, я тебе теж, так?
Угу.
Вона хоче переконатись, що так, ти змінюєшся, я теж змінююся, але чи все так, як було, чи є ті почуття? Ці питання можна ставити, чи не треба? Чи їх треба якось по-іншому випробовувати? Чи як отримати відповідь на питання, яке вона не готова задати?
То знаєш, так,
Бо це входження в емоцію, це знову там його вихоплювати в емоцію.
ти знаєш, а я по відчуттях про те, що коли захочеться задати таке запитання, то така сама більша потреба, що я за тобою дуже скучила.
Краще його дитячими вустами, так?
Ну, знаєш, таке, ти мене любиш, чи там ти, чи я тебе, чи ти, чи ми будемо такі, як ми були. Реальність в тому, що ми не будемо такі, які ми були. Нам треба заново вчитися знайомитися, нам заново треба вчитися вивчати один одного, так?
І говорити про те, що скучаю за часом, так, за нашими моментами, так, тому що ми не знаємо, як до війни ця пара, ці стосунки говорили взагалі про любов. Чи це було словесне питання, ти мене любиш? Угу, так.
<laughs>
Та що ти таке мене питаєш? Якщо я з тобою, то я тебе так, я тебе люблю.
Або я тобі вже одного разу це сказав.
Так, або я тобі ж цього разу сказав, так? Або були пари, які постійно казали, я тебе люблю, так, і словесно. Для когось це раптова поява квітів вдома чи в офісі, коли воїн там і він присилає, і це теж символ того, що він любить, пам'ятає, якщо він має це можливість. Про те, що він не забуває дні народження дітей чи дні народження найближчих рідних. Це теж вияв любові, так? Помічати. Коли людина має можливість, має енергію, я маю на увазі воїна, так? Він хоча б чуть-чуть бути присутнім тут у житті, це уже вияв любові. І він справді інший. Дружинам, рідним, близьким треба навчитися, навчатися, так? Бачити цю інакшість, але не таку небезпечну. Знаєте, бо ми, коли кажемо інший, то ось там є небезпека.
Угу.
І це може лякати, і це може замикати навіть теж, так? Це може стопорити. Як це бути з іншим? Інші якби стосунки, вони теж мають право бути у вас, так? Не боятися інакшості, тому що і ви, ще раз нагадую, тому що ви як дружина, ви як сестра, ви як мама, ви теж тут змінилися, ви стали іншою. І йому теж як людині чи військовій теж, їм треба теж пристосовуватися до вас інакшій, так? До те, що ви можете вирішити купу справ. Як повертаючись сюди, можливо, це були обов'язки вашого партнера тут, так? Але будучи там, у вас з'явилися ці обов'язки, і ви навчилися з цим справлятися, так? І це теж якесь таке обмеження робить у військового. Ну, тобто я вже тут ніби нічого не можу і не хочу. Тут є в мене дружина, яка вирішує все.
Угу. Угу.
Так? І це теж може збивати. Ну, як
То важливо, коли чоловік повертається сюди додому, повертати його до тих обов'язків, які були.
поступово, поступово нагадувати, поступово бачити, який його фізичний стан, чи може він те виконувати, чи має він сили, знаєте, збігати в кілька інстанцій, чи водити він, чи повертає він можливість собі водити машину, бо таке буває, що не кожен повернений військовий може сісти зразу за кермо і Якби, знаєте, знаю з історії військового про те, що він каже, я забув, тобто мені дружина сказала, що треба поїхати там в банк, так? Я зафіксував банк, а потім, коли їду по дорозі, розумію, що не знаю, де він є, де в цій місцевості він знаходиться. І мені треба було час вдихнути, видихнути і ще раз перепитати дружину, в який банк і на якій дорозі тоді GPS йому допомагав добратися. Тому що в його голові карта довгий час землі була іншою. Знаєте, от якби у військових є точка А і точка Б, і там вони вивчають цей шлях покроково. Повертаючись сюди, ми на це не звертаємо уваги, ну, тому що за рутиною ми побігли туди, побігли сюди. А для людини, яка повертається з фронту, дуже важливо прояснити, чи пам'ятає, чи знає, чи можна допомогти йому ввести в Google карті, і вона його туди проведе.
Угу.
Тобто повернення поступове обов'язків.
Дякую. І крайнє з цього списку небезпечних запитань. А що ми будемо робити далі?
Угу.
Це, напевне, питання в багатьох українців, бо ми не знаємо, що буде завтра чи в наступному етапі.
Угу.
Але коли це питання стоїть, то діючого військового, давай окремо відокремимо їх, ветерана і діючого військового.
Угу. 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 Угу.
Як бути далі? Що ми робимо далі?
Тут важливо обрати чіткість дії плану. Далі, що це мається на увазі? Далі в побуті, далі в роботі твоїй, моїй, далі в вихованні сім'ї, так, далі з поверненням тебе додому, так. Що мається на увазі під словом «далі»? Бо це є шлях. В цьому питанні має бути для початку, в залежності від ситуації, від складності перебування військового на фронті, так, ми ось цей план наступного дня формуємо. Що ми можемо зробити завтра? Ми не будуємо плани на півроку чи на рік, тому що це ми, якби, знаєте, це є така невизначеність, ми не знаємо, що може трапитися з нами двома, так, з нашою сім'єю. Тому ось це далі, воно має бути коротким. Що ми можемо планувати на завтра? Що ми можемо...
То розбити на кроки.
І маленькі, маленькі кроки.
Маленькі.
Це, тому що це є більше чіткість і зрозумілість, ну, якби зрозуміле, що можна зробити і як можна, що можна взяти під контроль, на що можна вплинути, що можна виконати чи не виконати. Так? Це теж важливо. Якщо на це немає сили, і дивись, якщо ти не готовий, або я не можу, там буває так, що При поверненні чоловіка додому дружина дуже стримувалася, ніколи не ну, якби за той період часу вона не мала часу навіть похворіти, та, бо були обов'язки, були діти. При поверненні додому так стається, що дружини починають хворіти. Ну, якби вона вже якби психологічно трішечки розслабляється, так, і появляється психосоматика, так, появляються ці хвороби. І звісно, що обов'язки домашнього побуту і по чуть-чуть це падає на чоловіка, так? І це теж добре, тому що він поступово буде так само вчитися по-своєму, по-новому, але турбуватися про дружину і про дитину чи про дітей, так? Але в цій роботі ми перепитуємо, ми прояснюємо, що мені потрібно. Знаєте, не будете лежати і думати, він має потурбуватися, купити мені якісь таблетки чи там подзвонити лікарю. Просто мені потрібний зараз анальгін, мені потрібна ножпа, чи можеш ти піти купити чи в аптеку.
Наголошую.
Або я тебе, коханий, дуже прошу, передзвони нашій, якщо дружина не може, передзвони нашому лікарю сімейному, так, і спитай, що там далі робити. Або зі мною, дай мені можливість це пролежати, так, я тебе дуже прошу, приготуй дітям сніданок. Дивіться, чітка дія, коротка на даний момент, вона дає зрозумілість воїну, що він ось тут може виконати і зробити. Є такі, на це питання є таке тобі відповідь, аналогія про те, що говорячи про минулий, ми формуємо довіру. Говорячи про теперішнє, ми відчуваємо себе в безпеці. І говорячи про плани, ми відчуваємо оту віру і надію в майбутнього. Дуже важливий, найперше, це фактор про безпеки. Коли я розумію тут і зараз, що я можу робити, як я можу відповісти, як я можу вчинити на сьогодні, це є безпечна зона комунікації.
Підсумуємо за темами, які питання не треба, не варто і краще взагалі не порушувати з захисником, з ветераном.
Угу. Найперше план, коли закінчиться війна. Наступне таке яскравим червоним кольором – це де добре тут і там, це те, що від тебе почула, це невмісне питання навіть в здоровій обстановці, так, бо це завжди якийсь вибір. Наступне питання, скільки ти там вбивав, чи ви вбивали, які плани і як тобі там, ну, розкажи якісь деталі. Давай так, оце, розкажи якісь деталі, як вам то було.
Деталі про бій, до речі, от там якісь відомі бої, там, особливо воїни Бахмута, Авдіївки, Маріуполя.
Звільнення Харківщини, захисту Київщини, вони дуже часто. А як то взагалі було?
Ось.
Чому? Тому що на початку війни там вже ніхто третього не розумів, що відбувається.
Угу.
Дуже динамічні події. Це в більшості дуже розмито в пам'яті. І люди тепер крізь роки починають розпитувати про ці події.
Угу.
Наскільки це доречно? Бо, можливо, воїн хоче про це розповісти, можливо, це був бій, про який він би хотів поділитися всім.
Він знайде простір і знайде тих людей, де він готовий буде поділитися. Головне, щоб були люди поряд, які готові це витримати і вислухати. Ще раз, питати про деталі, або, знаєш, такий був період, коли багато говорилося в медіа про наступ, знаєте, і хотіли оці деталі, конкретний день, час, от що буде, чого.
Угу. Угу.
Бо тому що це, знову ж, за цим всім ховається страх і невизначеність, бо ти не знаєш, до чого можеш бути готовий. Ну, але пам'ятаємо, що за будь-яким боєм стоять живі люди. Наші побратими, їхні побратими, посестри та ті, які віддають своє життя, ламаються як психологічно, так і фізично. Там і наше завдання тут буде їм підтримати. Тут не розпитувати, а підтримувати і допомагати, знаєш, як то покроково так реабілітувати. Коли з'являється глибока рана, я так давай наведу, та, то просто заклеєний пластир, знаєш, оце таке, він не рятує, не допоможе загоїтися.
Не рятує.
А от промивання, турбота, розуміння, знання, що потрібно для цієї рани, воно дасть можливість їй загоїтись. Немає це на увазі швидше, але в здоровий спосіб загоїтися. Ось так ми маємо робити зі своїми воїнами, які повертаються додому. Поступово допомагати адаптовуватися їм тут, у нашому більш-менш безпечному світі.
Дякую, Людмила, дякую всім, хто нас переглянув. А я сподіваюся, ви знайдете для себе важливі відповіді на важливі запитання. Знову повертаємося до того, що сім'я, партнерство і найближче коло для ветерана і для військовослужбовця – це найважливіше для того, щоб він соціалізувався і тримався в доброму дусі, так, про гумор не говоримо. Розмовляйте зі своїми захисниками, будьте для них другом, але не будьте для них інтерв'юером, який хоче ласих подробиць. Бережімо одне одного і чекаємо перемоги.
І добавлю, проявляйте чуттєвість. Коли є чуттєвість, тоді є розуміння. Дякую. Хорошого дня.
Програма створена у рамках проєкту громадської організації «Сила громади. Пліч-опліч» в межах конкурсу «Тримаймо стрій» за фінансування Міжнародного фонду «Відродження».